Так, тут у нас. Що у нас тут стояло? Це ми ставили. Ми на тайгернат на попапчик витащили одного зеркального зранку. Я думав, що то у нас линок. А це у нас. А, це у нас слива. Побачимо, може буде працювати. Так, більше топталка треба. Давайте ми попробуємо без бутербродика. Може, рибки так краще сподобається. Щось бутербродики не грають ролі, чи бутербродик, чи не бутербродик. От так все. Ну, презентація яка. Та, як в рекламі. Це як в рекламі. Як же круто забиває цей пельчик. Стік-міксик. Та він шикарно забивається. Опана. Опана. Опана, пряме включення. Тільки закину.